Вітаю всіх успішних людей! Якщо ви себе таким не вважаєте, то після перегляду цього відео ви зміните думку про себе, це я вам гарантую. І ви знайдете для себе ті ключі, ті підказки, які дозволять вам вийти на отой життєвий шлях, що виведе вас до вашого успіху. Ви зараз в підвішеному стані, вам якось сумно. Але, в принципі, стабільно, більш-менш якось у цьому підвішеному стані ви знайшли якусь свою стабільність. Я не можу сказати, що у вас ще. Ну, дивіться, якщо о, ви в стосунках, ну, одружений, або ви заміжня, у вас є чоловік, у вас непогано виходить ним маніпулювати. І ви наче у спорі постійно отримуєте перемогу, але ви від того не стаєте щасливою. Знаєте, це така перемога, яка закінчується поразкою. Якщо ви самотня людина, то ну, ви так само ви намагаєтеся якось у соціумі все контролювати, іначе ви, ви контролюєте... Розумієте, коли ви проявляєтесь у соціумі, єдине, що ви можете контролювати, це, це саму себе. Так? Ви не можете контролювати інших людей. І як, ну, ви можете контролювати, ну, свої почуття ви можете контролювати, свої а, якісь вчинки, те, що у вас в голові відбувається, ваші думки. А людей ви не можете контролювати. Якщо ви намагаєтеся це робити, то ви завжди будете програвати, розумієте? Вам буде, можливо, здаватися, що ви берете гору, ви, ви виграєте, але ні, ви завжди ви, ви будете втрачати щось більше. От знаєте, таке буває, коли з кимось, наче на роботі поспорив, ой, посперечався, так, якусь супер, у якійсь суперечці і отримав перемогу. І наче перемогу отримав, з тобою погодилися, а таке відчуття вийшов з, з тої суперечки, як побитий, щось втратив. Розумієте? В реалізації так само. Ну, якось у вас ви зараз трошки в підвішеному стані. Добре, а як взагалі вищі сили бачать ваш потенціал? Наскільки ви в потенціалі успішна людина?
Ух ти! Ну, ви знаєте, ви перероджуєтеся, так, ви виходите в сонце. Дивіться, у вас, скоріш за все, якщо ви старші за двадцять чотири, за двадцять п'ять років, то старші за цей вік, то ви, у вас в минулому були якісь, ну, дуже нехороші речі. Ви настраждалися. І зараз, але дивіться, ви, ви відпрацювали якісь родові програми кармічні, розумієте? Тобто ми приходимо, ми, дивіться, ми ж приходимо в цей світ, ну я так думаю, що ви, власне кажучи, це розумієте, це знаєте, ми приходимо в цей світ для того, аби не лише себе реалізувати, ну, по-перше, для того, щоб насолодитися цим життям, себе проявити, а проявити свій творчий потенціал, проявити себе творцем у цьому матеріальному світі і збагатити свою душу досвідом життя. І крім цього, по-перше, чому нас рід підтримує? Ну, по-перше, що він нас любить, ми, ми діти свого роду, так? І вони нас підтримують, тому що ми, ми так само приходимо в цей світ для того, щоб і нашому роду допомогти, відпрацювати якісь кармічні програми. Ну, приміром, наприклад, давайте, от як формуються оці кармічні програми негативні. Скажімо, молода дівчина шістнадцяти років завагітніла. Ну, обдурив її хлопець. Ну, так сталося. Батьки щось не пояснили, недолюбили, вона потребувала любові і трошки переплутала звичайну безумовну любов із фізичною близькістю, так? І вона завагітніла. Вона завагітніла, і батьки про це дізнались. Ну, звичайно, вона прийшла. Що робить мама? Вона бере і змушує цю дитину свою ж, яка носить іншу дитину під серцем, позбутися від цього ненародженого дитя. Так? Е, і що відбувається? І потім, ну, на, насправді, ви розумієте, який це, це не те, що гріх. Це страшенний злочин, який вчинила, по-перше, мати по відношенню до своєї дитини. Так, там можна виправдовувати, що, Боже, ще молода, куди там народжувати, ну і так далі. Ну, це один випадок, да? Ну, це такий приклад я наводжу. Але е, потім з цим горем, тому що це дуже великий біль і для батьків, так, умовно кажучи, і для цієї нещасної дівчини, яка там завагітніла. Позбутися дитини. Ну, це, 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 це вбивство, це злочин.
І це не просто чужое, це, це ще й, ой, ну це страшні речі. І жінка, вона не може, це, знову ж таки, якщо це особливо дуже молоденько, ці жінки, як вони з цим живуть? Звичайно, вони це виправдовують, тому що цей біль треба якось пере, переробити. Вони це виправдовують. Та насправді все добре, що я це зробила, та будуть ще діти, та все буде. Розумієте? І воно в роду, воно ж нікуди не дівається. Оці, е, скажімо, формуються оці, о, оці догми в голові, так, що все ми правильно зробили. І воно все, воно вже записалось і далі пішло, пішло по роду. Ця дівчина народила інших дітей, ну, знову народила дітей, ті діти ще дітей, і воно все, воно закарбувалось, воно вже на Д Н К записалось, розумієте? Кров не вода. От в чому справа. І тоді думаєш, Господи, ну чого моя бабця така нещаслива була? Чого моя мама така нещаслива була? Це щось на роду щось поробили. Це щось таке на роду написано, Господи. Розумієте? І кожна душа, яка приходить, і насправді ми всі маємо купу абсолютно таких кармічних проблем, які нав'язали наші предки колись. А можливо, навіть ми колись так само зав'язали цей кармічний вузол, а тоді через сотні поколінь, так, прийшли знову для того, щоб розв'язати. Розумієте? Тому і світ нам завжди допомагає, ми завжди бачимо ці кармічні вузли, ми отримуємо ключі від, від цього. Ми, ми відчуваємо насправді, що нам робити. Ми завжди нам, коли ми приходимо в цей світ, без надії немає, розумієте, у цьому житті без надії немає. Я дуже перепрошую, що я це перетворю ворожіння на лекцію, але я проставлю там тайм коди в, в описі, щоб ви могли перескочувати такі речі. Тому повертаюся до ворожіння. Ви зараз перероджуєтесь, ви щось відпрацювали. Що саме, я не буду, у кожного своє. Ви знаєте своє життя, свою ситуацію, ви усвідомлюєте, ви щось відпустили, щось родове, розумієте? І ви зараз перероджуєтесь. Боже, зараз у мене просто мурашки побігли по тілу цих слів. І ви виходите у сонце. По-перше, вищі сили, ну, якщо я так багато заговорила про рід, то зараз я просто відчуваю, що зараз ваш рід, він тут зі мною і з вами, він з вами в першу чергу, він не зі мною, він зараз з вами. І він говорить, що ви дитина свого роду. Розумієте, неважливо, які у вас стосунки із родичами, що нині живуть. Зрозумійте, сімейна система в цьому втіленні, так, і родова система – це, це трошки різні речі.
Коли душа йде з цього світу в інший, то всі, всі образи якісь, ота вся дурня в голові, ще щось, воно все залишається тут на землі із тілом, і потім це все земля поглинає і все. Воно все, все перероблює, ну, все, все якби іде, ну, все насправді в цьому світі все настільки гармоні, гармонійно. От. І дивіться, ви, ви зараз перероджуєтесь, розумієте? Тому ви трошечки начебто і зупинились. Вам зараз непогано не те, щоб ви прямо плакали, сумували, але щось таке у вас, можливо, знаєте, у вас, можливо, цей сум, він так, е, такою згадкою залишився. Тобто вам в минулому, можливо, так було погано, так боляче. Зараз уже не боляче, зараз уже не погано. Але оця біль, вона як, вона луною ще відображається в вашому житті. Ну, російською мовою це буде эхом отображається в вашій житті. Розумієте? Це як зірка. Її зірки вже немає, а світло ми бачимо досі. Так само і з сумом. Тобто це щось таке, воно піде. Воно, воно все мине. Це почуття, вони, вони підуть, і сонце засяє. Добре, давайте тепер, тому ви не переживаєте, ви зараз в трансформаціях. А, це навіть не трансформація, це вже відродження пішло. Я перепрошую, це пішло відродження. Ваше переродження. Добре. Я прошу зараз вищих сил показати вам той шлях до вашого успіху. Це через розум, через ментал. Не, не жаліти, відсікати від себе все зайве. Робота, яка, а, яка є, яка вам не подобається, роботодавці, які є несправедливими або жадібними, люди, які вам заздрять або просто забирають ваш час, вони вам тільки голову засмічують. Речі, які вам не потрібні, звички, які вам заважають. До речі, з приводу звичок, якщо у вас є звички нехороші, це особливо до чоловіків, ну, до жінок так само, я маю на увазі особливо там паління, вживання алкоголю, щось таке, ну, те, що вам заважає. А, ну, паління, вживання алкоголю – це сто відсотків, то ви це, скажімо, відкидаєте від себе. Щодо вживання алкоголю, ну, ви розумієте, у всьому має бути помірність. І це якщо, якщо ви якимись алкогольними напоями смакуєте в такому гастрономі, як, знаєте, такий гурман, так, в такому гастрономічному сенсі, то будь ласка. Якщо ви, скажімо, сигари курите, як от вам подобається цей смак для якоїсь такої насолоди, не опіумної, а для саме гастрономічної, то, ну, Так йому, ну, та, та ради Бога. На, на, на здоров'я, розумієте? А так, інше все, що, то треба вам це, це кидати. Вам тоді буде просто легше, розумієте, легше переродитися. Допоможіть своєму тілу. Знову ж таки, розум, ментал, у вас зараз вибудовуються нейронні зв'язки нові. Ви подумайте, яку інформацію ви споживаєте, що ви читаєте, що ви слухаєте. Поменше фільтруйте інформацію. А якщо зараз, ну бачите, зараз такий інформаційний, вже багато років цей інформаційний простір, він дуже широкий, великий, доступний. Але ви думаєте, кого і що ви слухаєте? Розумієте, які емоції у вас викликають той чи інший контент, який ви споживаєте? Що ще? Покажіть дорогу. Відточуйте свою майстерність, а свою ви щось сто відсотків вмієте. Якісь у вас є навички майстра, ну, якоїсь професії, якесь, якесь хобі, щось ви можете робити. Це не лише руками, а взагалі. Це якась інтелектуальна може бути робота, можливо, якась така праця, яка з руками пов'язана, фізична, будь-що. Навіть відточувати, якщо ви активно займаєтесь спортом, так само відточуйте. Або ви хочете... Ну, людина, розумієте, ти, в принципі, ви ж... Особливо я знаю, що ті, ті, хто мене дивляться, мої глядачі, то всі ви маєте дуже багато захоплень і ви дуже багатогранні люди. Я це відчуваю. Я не так давно з вами на каналі, але я вже так дуже гарно вас відчуваю, які люди. Ви дуже багатогранні. Відточуйте, відточуйте свою майстерність, свій, свій інтелект, свій вірте в себе, свій розум і наповнюйтесь, бачите? Наповнюйте себе. А, тобто ваш шлях до вашого успіху, він прокладений через ваш розум, так? Через вашу відточування вашої майстерності у професії, у хобі, у якихось навичках, у якомусь навчанні. І це все потрібно робити з любов'ю, з наповненістю. Розумієте, ви маєте бути першим ділом, ви маєте наповнити себе. А що ви зараз наповнені чи ні? Я зараз хочу подивитись. Ну, ви зараз, ну так, зрозуміло, якщо ви в підвішеному стані, ви зараз перероджуєтесь, то ви щось від себе відрізаєте. Добре, ви відріжете, я заховаю цю карту, ви відріжете, ви розберетесь. Ви вийдете в своє сонце, ви від цього нікуди не дінетесь, ви переродитесь, це сто відсотків. Що вам ще? От, от, давайте так, порада вищих сил, як вам, що вам потрібно зробити просто зараз, в цю саму хвилину, для того, аби вийти на шлях вашого успіху. Так? Що вам потрібно зробити?
Боріться. Не зупиняйтесь. Ідіть до своєї перемоги. Так. Е, значить, вам потрібно зараз попрацювати, побороти всі свої страхи і болі у вашому серці. У вас розбите серце, у вас є страхи, у вас є невпевненість, у вас може бути сум, все що завгодно. Воно може бути таке застаріле, заскорубле, що ви вже думаєте, та я вже всіх пробачила. Ні, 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 ще раз ні. Ваші страхи. Все ви маєте вичистити. Розумієте, все, що вам заважає. Ви, ви повинні бути отакою наповненою, щоб через вас емоції йшли через край. Знаєте, ем, я вам зараз скажу, який індикатор є оцією наповненістю. Коли ви в такому стані спокою, помірності, і, скажімо, коли ви йдете їсти, так, ви себе питаєте, так, що я зараз хочу поїсти? Ой, треба собі зварити супчику рибного. Ви собі зварили супчику з риби, насипали, берете ложку цього супу, смакуєте, і у вас від оцього задоволення, від повноти смаку, у вас трошки починає паморочитися голова від звичайного супу. Розумієте? Або ви там взяли яблучко чи грушку. Тобто це, це, не, це такий індикатор. Тому що ваше тіло, ви слухайте своє тіло, воно ніколи вас не обдурить. Ніколи вас. Ви, ви завжди ви слухайте його. Звертайте увагу на ваші якісь, можливо, хвороби, які вас можуть переслідувати. Зверніть на це увагу, попрацюйте з цим. Чому, чому саме у вас, скажімо, ось, ось ця хвороба? Або цей недуг? Так, тому що ще вам радять? Ви що вам потрібно зробити просто зараз? Що ще? Так, ну дивіться, вам треба зазирнути все-таки у вашу підсвідомість, у ваш внутрішній світ, вам, а там темно, там вам страшно, бо там розбите серце. І ви дуже чудово розумієте, що якщо ви зараз почнете туди зазирати, лікувати своє серце, то у когось може навіть бути розлучення з чоловіком. Я це чітко відчуваю. Це не у всіх, звичайно. Але так, може бути. Хтось може піти, ну, такого хотіла сказати, піти з роботи, але то може і піти. Ну, це не страшно, це взагалі не страшно. Страшно це коли починаємо лікувати серце, а потім ти розумієш, що ти двадцять років не з цим чоловіком прожила. Розумієте, про що я?
То у когось так може бути. Тому ви і боїтеся. Вам страшно. Так, а що вас там чекає у вашій підсвідомості? Та все у вас буде добре. Ви там відкриєте такий потенціал в собі, таку енергію. Ух ти, Боже мій, не бійтесь. Не бійтесь. По-перше, ваш рід, він вам допоможе. Там ваш ресурс. Так? Ви, ви не бійтесь заглядати, не бійтесь дивитись в очі своїм страхам, своїм сумнівам. Навіть якщо ви під... взагалі спостерігайте за собою, ви розумієте, ви зараз знаходитесь в такому стані переродження, ви маєте спостерігати кожну свою думку. Якщо у вас ви себе зловили на тому, що ви когось судите, людей, скажімо, ви когось засуджуєте, почин... ухопили це, почніть працювати. У вас все вийде, ви розумна людина, ви розумієте, у вас розум дуже гострий. І не бійтесь. Добре, наостанок. Куди вас приведе дорога вашого успіху? Куди вас вона приведе? Ну, по-перше, вона вас виведе зі страхів, вона вас приведе до балансу. І вона вас виведе до справедливості. Бачите? Ну, всі, всі люди, у яких от я помітила, у кого дуже загострений ментал, вони, скажімо, вищі сили справедливості на їхньому боці. Розумієте, от ваші вищі сили – це сили справедливості. Скажімо, це ті, хто вам є вашим покровителем, це в першу чергу. Ну, справедливість – це меч обоюдний. Тобто вам не можна порушувати закони цього світу. Ну, ви і так це знаєте, і ви їх відчуваєте. Ви, вам головне не йти на компроміси з собою, не піддаватися своїм страхам, сумнівам, якимось звичкам. І вас дорога успіху виведе. Що ще? Ще я вам щось не все сказала. Да, проявіть терпіння. Все, проявіть терпіння і ваш зірковий шлях, ви вже на ньому, власне кажучи, ви на ньому. Вам, можливо, якщо ви, вам здається, що ви не на ньому, ви десь з нього зійшли, ні-ні-ні. Це просто такі, знаєте, наче як хмари перед очима, вони підуть, туман розсіється і ви вийдете. Ну, просто трошки зважайте на те, що перероджуєтесь, щось ви пережили таке. Ви вийдете в своє сонце, до своїх зірок, ви, ви будете... І цей шлях, на шляху до вашого успіху, і про який би успіх тут не йшлася мова, успіх у соціумі, на роботі, там, те, що стосується професійної сфери, особистої сфери, Вищі сили справедливості, вони будуть вас оберігати. Так? Взагалі, ви знаєте, тут ще така йде порада. Якщо вас хтось образив або поступив з вами несправедливо, звертайтесь до вищих сил і просіть справедливості. Просто просіть. Вас захистять. Але якщо ви будете порушувати закони цього світу, то вас так само вдарять, розумієте? Ну, я думаю, що ви, ви не будете порушувати, бо ви ж дуже розумна людина. І ви багато що знаєте, ви в собі розберетеся. Добре, я вам дуже дякую за увагу. Я ще раз перепрошую за те, що робила такі відступи на, на лекції, але ну, я не, не могла, скажімо, така інформація пішла, я повинна була її озвучити. Все, я вам дуже дякую, бережіть себе, вірте в себе і пам'ятайте, що ваш рід, вищі сили, цей світ, він любить вас. Він любить кожну живу душу. Взагалі, все живе в цьому житті, воно огортане любов'ю. Розумієте? Просто це не потрібно відштовхувати від себе. І пам'ятати, що у вас е, всередині ви сонце. Добре? Все. Я вам дуже дякую за увагу. Я закриваю це ворожіння. Бережіть себе.